Привіт, мої дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного із вас. Усім дякую, хто завітав. Гарної усім вам середи. Запрошую на наше наступне відео, де ми з вами розберемо цікаву тему. Тож беріть собі чай, каву, долучайтеся, бо сьогодні у нас незвичайно у звичайному. Друзі, для усіх новеньких, хто нещодавно долучився, у нас посередах відео для душі. Вже всі знають, а вам хочу пояснити, щоб ви були в курсі, що я людина віруюча, і посередах ми збираємося із віруючими людьми для такої короткої бесіди за чашечкою чаю чи кави, де я ділюсь тим, що мене надихає, тим, що мені сподобалося або, знаєте, вразило. Тож, якщо вам це не до душі, то пропускайте, чекайте відео на п'ятницю. Для вас буде звичайне шматочки такі нашого життя із ферми Грейсленд. Дорогенькі, нещодавно слухала таке коротке відео, якийсь шортс і на інстаграмі. І я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, і ту думку, яку намагався автор цього короткого відео до мене донести. Я ухватилася геть за інші слова, які, знаєте, мені прямо так підсвітилися, і я почала роздумувати над ними, тому що вони мене дійсно вразили. Я ніколи на це місце не дивилася саме з цієї сторони. Запрошую вас зі мною почитати Біблію. Це у нас буде притча про сіяча. І вона записана у трьох місцях, але ми візьмемо з вами два. Чому два? Зараз я вам поясню. І почнемо ми від Євангелії від Матвія. Це у нас буде 13 розділ, і ми з вами спочатку починаємо з першого вірша. Давайте я вам зачитаю, ви послухайте, що ж там написано. З першого вірша. Того ж дня Ісус вийшов із дому та й сів біля моря. І безліч народу зібралось до нього, так, що він увійшов був до човна та й сів. А весь натовп стояв понад берегом, і багато навчав він їх притчами, кажучи: ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьобували, другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була, а як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши, посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю і зродили. Одне в 100 раз, друге в 60, а те в 30. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
І от мене це дуже зачепило, друзі. Чому зерна, які впали на однакову добру землю, мають різний результат? Ну, добре, тут ми бачимо з вами різна така виходить якась градація, тому що у цих було такі умови, тобто кам'яниста земля, і вони, знаєте, не могли там нічого такого зробити. І у них не було навіть місця, куди те коріння пустити. В когось терен повиростав, і нічого вони не могли зробити, а лише поглушитися та й посохнути. Але ж тут добра земля. Добре для всіх, для всіх тих, хто упав на землю. Чому вони принесли різний плід? Погляньте, у всіх був однаковий потенціал. Однаковий. 100% гарна земля. Чому з однаковим потенціалом був різний результат? Мене це дуже зацікавило, і я вирішила в цьому розібратися. Для того, щоб трішечки підсвітити з іншого кута цю історію, я пропоную її перечитати з вами. І це буде у нас уже книга від Луки. Якщо ми відкриємо з вами, там у 8 розділі записана ця притча, і давайте я вам її зачитаю. Ось вийшов сіяч, це з 5 вірша, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне на край дороги, і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і зійшовши, усохло, не мало бо вогкості. А інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добру землю, і, зійшовши, уродило стократно. Це, сказавши, закликав, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Начебто нічого такого незвичайного, всі ж ті ж слова, так? Потім Ісус пояснює значення цієї притчі, Він каже, що зерно то є... Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово, а котрий край дороги – це ті, хто слухає, а потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб вони не вірували і не спаслися вони. А що на кам'янистому ґрунті – це ті, хто тільки почує то слово, приймає з радістю, та кореня не мають вони, вірують дочасно і за час випробування відпадають. А що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але, ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, хто, як слово почує, береже його в щирому й доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості.
Але далі, друзі, є 16, 17, 18 вірші. І також хочу вам їх зачитати. Начебто ми балакаємо, слухаємо про стан серця, і потім йде 16 вірш, там написано таке. А світла засвіченого ніхто не покриває посудиною і не ставить під ліжко, але ставить його на свічник, щоб бачили світло, хто входить. Немає нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що воно не пізнається і не вийде наяв. Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби має. І я почала думати, до чого тут Христос сказав про світло. Чому про світло Він додав до стану нашого серця? Навіщо тут світло? Що він мав на увазі? Чому тут про світло? Чому тут про те, що ми маємо пильнувати? Ми маємо пильнувати, як слухаємо. Про що це все? Щоб не забралося у нас те, що нам здається, що ми маємо. Чому той, хто має, тому додасться, а у кого немає, у того забереться? Як взагалі це все розуміти? І я досліджувала, думала, і ось що в мене вийшло. Давайте ми з вами, дорогенькі, уявимо собі цю кімнату, яку нам описав Ісус. Ми запалили з вами світло, свічку, і Ісус каже, що ніхто її під ліжко там не ховає, ніхто зверху ніякого глечика не одягає, щоб світло те заглушити, так? А навпаки ставимо повище на якийсь підсвічник для того, щоб уся кімната освітилася, було все видно. І щоб нічого не було захованого, нічого таємного, ніде там по якимось куточкам, щоб нічого ніде не валялось, не займало місце. Це дуже важливо зрозуміти, що кімната – це як наше серце, а світло – це як Боже Слово, яке висвітлює, якщо ми дозволяємо йому висвітлити, якщо ми ставимо його на повище, на таке високе правильне місце, то воно нам освітить усю кімнату, і ми зможемо використовувати цю кімнату на всі 100%. Але якщо ми десь запхаємо, десь під ліжечко, дамо цьому світлу, цьому Божому Слову маленький такий шматочок, знаєте, він і освітить маленький шматочок. А що, якщо ще ми там зверху глечика того накриємо, то взагалі нічого не буде видно. Розумієте, про що я? І от виходить, Що вся мудрість в тому, щоб ми давали Божому світлу освічувати усе наше життя, щоб нічого не було таємного, щоб кожен куточок, щоб усе освітилося. І, по-перше, ми можемо жити повноцінно, тому що ми все бачимо, ми всі можемо користуватися. По-друге, все, що нам не потрібне, все, що, знаєте, як буває, йдеш, йдеш, не бачиш, куди йдеш, то лобом як гахнешся об косяк дверей, то причепився через, що там в кутку стояло, якась там, не знаю, табуретка, якийсь, хто що там заніс поставив, можливо, коли вдень видно, ти би обійшов, а так, набив собі лоба, і вже ти не можеш користуватися. А що, знаєте, люди є, які то люблять багато речей позаносити, взагалі, немає можливості добре користуватися тим всім. Тож, світло нас береже, Боже, щоб ми бачили, куди ми йдемо, що робимо, і дає нам можливість жити повним життям. А ще дуже важливо, дуже-дуже важливо, це те, що ми бачимо небезпеку. Ми можемо від чогось поганого, що займає місце, просто збавитися, просто його, знаєте, викинути, тому що серце наше постійно наповнюється чимсь, не тільки ж Божим, а ми ще старанно складаємо туди щось із світу, те, що не потрібно, те, що займає місце, яке б могло займати щось Боже, щось гарне, наші якісь таланти, які в свою чергу могли б нам дати можливість приносити не в 30, а в 100 разів. Отож, друзі, коротенькі підсумки. Якщо ви хочете бути тим зерном, яке приносить 100% результат, то ви маєте дозволити Господу освітити усе своє серце і усе своє життя, аби не лишилося ніяких куточків, ні під ліжечком, ні під столом, нічого там такого, знаєте, щоб воно було заховане у темноті, все освітлюємо, все дістаємо, перебираємо, що не потрібно, нам викидаємо, позбавляємося всього, що приносить нам якийсь негатив, щось погане в нашому житті. І я б навіть сказала, забирає місце, яке міг зайняти Бог, щось добре, щось гарне, наш духовний ріст. Для цього також потрібно місце і періодично потрібно перебирати свої серця. Пам'ятайте, дорогенькі, що у кожного із вас є 100% потенціал, і що Господь не за вагою вимірює ваші плоди, а за саме віддачею, за відсотком, який ви віддали. Я хочу вам наостанок зачитати такий вірш із Буття, це 26 розділ і 12 вірш, от послухайте. І посіяв Ісак у землі тій, і зібрав того року стократно, і Господь поблагословив був його. Дуже хочу, щоб Господь благословив кожного із вас так, як Він благословив Ісака. Щоб у вас, що б ви не робили для Господа, чи для людей, чи для себе, щоб все у вас було у стократ, дорогенькі. Піднімайте свої свічки повище, освітлюйте свої серця, своє життя, і нехай Господь благословляє вас так, щоб ви давали результат на усі можливі свої відсотки. Сподіваюся, що це відео було вам цікавим і корисним. Сподіваюся, що хтось задумався сьогодні над своїм потенціалом і захоче, знаєте, так гарненько там запалити кілька свічок і подивитися, що ж там в серці, що в житті діється. Я вдячна кожному із вас за ваш час. Дякую, що були зі мною. Маю прощатися з вами до наступного відео. І, як завжди, дуже сильно прошу вас, будь ласочка, моліться за Україну, тому що наша рідненька Україна потерпає у біді, і ми маємо з вами її підтримати. Ви всі знаєте, наскільки важлива молитва. Навіть тоді, коли ми з вами не бачимо результату. Тож нехай ваші серця, молитовні і руки не падають, якщо ми не бачимо з вами результату, на який ми сподівалися. Давайте будемо стійкими у молитві, давайте будемо підтримувати всіх так, як тільки ми зможемо. І я вам дуже буду за це вдячна. Дякую ще раз, приємної вам середи і гарного, тихого тижня. Нехай Господь береже вас і родину. І зустрінемося у нових відео. Бувайте, дорогенькі!